Для жіночого здоров'я дякую вам за цей варіант. Це жахливо розповсюджений і дуже небезпечний і дуже шкідливий міф. Я 12-й рік консультую. Жінки, які приходять з хворобами жіночої статевої системи, частіше всього нещасливі в своїх інтимних стосунках. Нещасливі. Або вони в них неякісні, або і чоловік нормальний, і стосунки нормальні, і емоції є, і почуття є. Але оці, що я казала, старі комплекси нав'язані, ці зажими в тілі, це не сприйняття свого тіла, це неможливість розслабитися і насолодитися цим процесом, дуже часто стають причинами жіночих хвороб. Ви просто не уявляєте, яка це статистика. Найбільшу частину причин жіночих хвороб – це саме незадоволення тими стосунками, які є. Це може бути зовні непогана сім'я, це можуть бути, в принципі, кожен окремо непогана людина. Це не значить, що мужик там, як всі мужики сволочі, і мій також, да, я біла і пухнаста. Ні, це можуть бути прекрасні люди. Але вони нещасливі, вони не надихають один одного, вони не лікують сексом і любов'ю один одного. Розумієте? Тому оце для здоров'я, що значить для здоров'я? Для розрядки, для зняття стреса знімайте собі іграшками сексуальними, знімайте саморозрядкою якоюсь. От я спостерігала у старих дів, у жінок, яких немає сім'ї, інколи немає статевих стосунків, в них менше гінекологічних захворювань, хоча по теорії мало би бути навпаки. Ну вони ж не реалізовані, вони не народжували, вони для здоров'я є такі, що все життя прожила і цнотлива навіть і не була жодного разу. І в них, які завгодно, в них в голові швидше будуть порушення. Но в гінекології в них порушень і тяжких хвороб, і новоутворень якихось, і таких от серйозних хвороб, які треба втручаються лікарі, в них набагато менше. Дивний парадокс, правда? Здавалося б, ну от їм же для здоров'я треба, їм же розрядка треба, а в них її не було все життя. І як так? Вони мали би бути дуже хворі. А хворіють чомусь жінки, які вступають в стосунки, які живуть з чоловіками, в сім'ї чи не в сім'ї немає значення. Подумайте про цей парадокс. Причина в тому, що жінки вступають в інтимні стосунки, а вони нещасливі там.
І знову ж таки, це причина жінка в першу чергу, або вона лягає в ліжко не з тим чоловіком, або в людей не вибудовані ці елементарні практики. Так, рухи, вправи, пози, методики. Так, отам от чиста практика. Він не знає, як їй подобається, робить як може. Вона не може розслабитися, вона не отримує того задоволення, бо не може йому сказати, вона стидається, там, неважно, якихось своїх реакцій, свого тіла, ще будь-чого. І люди, вроді би, якби і могли би бути щасливі, але вони не щасливі. Вони не кайфують. Він не відчуває переможцем себе, а вона не лежить розпластана така від насолоди. Угу. От вам і причина. Тому оцей міф для здоров'я – це бредятина, абсолютна маячня і дуже шкідлива маячня. Це травма все одно, це стрес. Тому що близькість для жінки, вона в першу чергу психологічна. Для неї важливо, щоб її схвалювали, щоб її любили, щоб з нею були ніжні, щоб нею захоплювались. А тоді як це що? Це тренажер, це виходить, чи просто аби з ким-небудь, щоб там, ну то зробіть собі внутрішньовагінальний масаж, не знаю, там, вібратором в кінці кінців. Або до якогось є спеціальні спеціалісти з такого масажу. Розумієте, якщо вам треба внутріматочний масаж. Оце мається для здоров'я, щоб вам помасажували там, чи як? Чи вам треба гормони чоловічі, так це ж небезпека вагітності. Значить, ви не отримаєте, у вас має бути безпечний секс, бо з малознайомою людиною ви отримаєте весь спектр, весь букет можна отримати. Ну, такое. Викиньте цю фразу, якщо вам хтось говорить, що для жіночого здоров'я ви маєте вступати в статеві стосунки будь з ким. Ні, неправда.